Всім привіт! На цей тріп в мене є компанія Ксюша. Зараз ми вийшли з потяга в Новий Буг. 5:20 будемо вирушати. Подробиці розповім на ходу вже. Поїхали. Ну що ж, проїхали ми кілометрів 15, і я, здається, пробилась, бо колесо спускає, трошки підкачала, бо не хотілося клеїтись і міняти камеру, але прийшлося ставати, бо спустило знову. І буду міняти камеру. І заодно влаштуємо ще перекус.
Я вже з'їла батончик, бо проголодалася. В поїзді з'їла по бутербродику. Зараз ще доволі рано, магазини, думаю, закриті. Але як тільки побачимо відкритий, станемо і будемо чимось снідати. А ось то, через що в мене стався прокол, колючечка. Блін, о. Не знаю, чи гопрошка покаже щось там. Ну от вона, гамнючка. Ну що, ще поміняла камеру, ми вже їдемо. Поки що їдемо досить повільно. А, в принципі, ще досить рано і спішити нема куди. Хоч і в нас в планах сьогодні проїхати 100 кілометрів, але я думаю, це будуть доволі неспішні 100 кілометрів. Маємо заїхати в Іллінецький заказник, там мають бути бізони. Сподіваюся, у нас це вдасться, бо там ціла схема, треба поїхати в село Калинівку, там десь взяти дозвіл. І я, на жаль, не знайшла інформації, де саме його там брати, і не змогла ні дозвонитись, ні на Фейсбуці мені ніхто не відповів. Тому будемо в Калинівці шукати, в когось розпитувати, як там. Бо я так розумію, там має бути закрита, обгорожена територія, і треба, можливо, або щоб хтось відкрив її нам, чи щось таке. Ось, і потім вже місце ночівлі красиве, теж біля озера, і там будуть камінчики і такий міні-водоспадік. Ну, сьогодні, думаю, найменше красивого всього буде, а в наступні дні буде вже побільше всього, буде і каньйон, і Мигія пороги. Ось, в общем, таке. Блін, я не знаю, чи зняла. Проїхали працюючий кар'єр. Обожнюю кар'єри, навіть без води красиво. Але з водою краще.
Це не фазан?
Може. Ще тут фазани є. Не знаю, чи вам було видно в попередніх кадрах. Там пролітав, де ми на кар'єрі ставали дивитись. І тут хтось звуки дивні здає в кущиках.
Де там? Ось там на табличці написано, що міст побудований для служебного використання, хоч я на Google картах бачила там фоточки на цьому мосту. Блін, жалко, звісно, що закритий, але нічого. Тут дуже красиво. І так. Ось там, не знаю, чи буде видно лебідь. Зараз поближче підійду, якщо не втіче. Вон лебідь. Який красивий лебідь. А тут такі водоспадики, клас. О, дуже красиво. Без 15 8, але сонечко вже вон добряче жарить. Надо намастити сонцезахисним кремом, щоб не було як минулого разу, щоб не згоріла <laughs> щека і не осталось дві білих полоски від лямок шлема. Зараз намажемося кремомчиком і будемо їхати. Десь треба шукати магазин і снідати. Бо голодні, з'їла там по батончику і все. Ось тут велосипедики припаркувала, поки що Ксюша спустилась от сюди. Ось туди. Потім вона прийде, і я туди спущусь, бо звідти велосипедики видно не буде, і залишати їх тут не хочу. Перезулась, до речі, в тапулечки, які брала з собою. Ось дуже зручні, за 350 гривень купила в Ашані. Ну, це їх перша експлуатація. Зараз попробую в них спуститись, піднятись, подивлюсь як. Але зараз зняла свої велотуфлі і дуже класно. Так вільно, ножка відпочиває в них.
Тут класне місце, є де полазити, по камінчикам попригати, і водоспадик тут є. Якщо будете десь поруч проїжджати, обов'язково сюди потрібно заїхати і виділити деякий час, <laughs> щоб тут полазити, все обдивитися. Заїхали в Софіївку, скупились в магазинчику обідом. Ну, таке, звісно, сосисочка в тісті. Я не дуже таке люблю, але це було найапетитніше, що в них було. Яблучко, кока-кола і мороженка. Дуже їсти хочеться. Зараз відпочинемо, знайшли ось таке місце з лавочками, столиком, і тут будемо відпочивати і їсти. До речі, зараз без п'яти десять і проїхали ми 25 кілометрів. Мало, але зато ми побачили багато красивих місць.
Meaning to life, I think it's hiding behind. There's something that you're trying to climb, but you're wasting your time. You're a little behind and you can't hit rewind, but it's not too late. There's no need to wait. Just jump over the gate and start running away from the place where you were chained and keep running, keep running, keep running.
Можна сюди. Їдемо по ось такій дорозі, сонечко шкварить. Крім цього Софіївського водосховища, особливо нічого поки що по маршруті немає. Їхати важкувато. Коли було трішки прохолодніше, то ж як з Ксюшею розмовляли, дуже весело <laughs> разом їхати. Ось. А зараз вже і не розмовляємо. І навіть на камеру щось нема що розповідати, бо важко їхати, і скучно, і жарко, і заряджатися буде, напевно, можливість аж на третій день десь. Тому я стараюсь все берегти. Хоч, якщо чесно, я взяла аж цілих 3 павербанка, щоб все заряджати. <laughs> Але все одно стараюсь все берегти. Ми знайшли кусочок цивілізації, заправку ВОГ. Зараз, напевно, перекусимо мороженком, відпочинемо. Тут питались дорогу, як проїхати до заказника, і будемо їхати туди. Поїдемо, напевно, не по маршруту, так як нам порекомендували. Подивимося, що з того вийде. Я думала, тут буде траса і асфальт. Ми вже їдемо стільки кілометрів по от такому, навіть місцями ще по худшому.
Це дуже важко, я вже така зайобана, блін. Я не знаю, як бідні машини тут місцеві їздять, це просто жесть. Тут на велосипеді навіть складно їхати. Зато ось така краса нас оточує. Коротше, я колись знімала комбайни ці, нормально їхала, але потім, блін, була дорога така під наклоном з пісочком, і лівіше до комбайна, звісно, я стрімалась ставати. І виходить, стала правіше, пісочок під наклоном, і я так добряче пролягла, там камінчики, в общем, ножка болить, ужасно, <laughs> але все нормально, все ціле, крові особливо не видно, з екіпом теж все ок. Коротше, ребята даже там, хто їхав на цих комбайнах, стали, підійшли, спитали, чи все хорошо, чи вдруг вони не винуваті. Я кажу, ні-ні-ні, все ок, вони не винуваті, що типа пісочок, <laughs> дякую, вони поїхали собі далі. Вот. І ми теж їдемо зараз далі. Постояли трошки в тіньочку, відпочили. Але обмоточку прийдеться міняти. А в цілому все ок. Головне, що я пролягла не тоді, коли я їх знімала, бо це було б дуже обідно. Перепитали ще раз в місцевому колгоспі, як точно там нам цими полями зрізати і виїхати в Калинівку. А сьогодні Троїця, неділя, а справку, ну, типу дозвіл для того, щоб відвідати цей заповідник, треба брати в сільській раді. Так що щось я упустила цей нюанс. Не знаю, як все буде, але сказали, можна зайти в магазинчик і в магазинчику попросити там, щоб позвонили і щоб дали цей дозвіл. Сподіваюся, в нас це вийде. І ми туди попадемо. Бо, звісно, пригоди такі веселі. Це колись, походу, було озеро. Місцеві сказали проїхати по греблі. І ось там колись, походу, було озеро. Але вже нічого нема. Четверта година, проїхала 67 кілометрів. Зараз заїхала в Калинівку. Коротше, тут дуже добрі люди, запам'ятайте це. <laughs> Бо зайшла в магазин, сказала, що хочемо попасти в заказник. Сьогодні, до речі, неділя, Троїця, свято, всіх виходний. Я про це не подумала, коли маршрут робила і планувала його на сьогодні геть.
Ось, вони позвонили людям, ті ще комусь позвонили, п'ятим, десятим. Ніби там має бути Микола Іванович охранник, який нас туди має пустити. Ми будемо дуже на це надіятись, бо туди їхати звідси кілометрів 14 і назад вертатись. Тобто, якщо нас не пустять, лишніх 30. <laughs> Я буду плакати. Тому я думаю, надіюсь, що нас пустять і все буде хорошо. Відпочиваємо, їмо вкусняшки. Чизкейк з Вока ще возу з собою, сподіваюсь, все буде хорошо, якщо я його з'їм. <laughs> Хочу додати коментарі до сьогоднішнього дня.
Я в шокі. Узнала, що я не подумала про це. А це ж степ. І тут повзають гадючки всякі. І я чуть-чуть в шокі. <laughs> Але нічого, думаю, нормально все буде.
Ну, взагалі я теж боюсь змій, але мені вже все <laughs> одно. Коли я їх побачу, звісно, я буду вищати, що налякаю сусіднє село уж точно. Але поки що, поки я їх не побачила, мені пофіг. Важкий сьогодні день. Але мене радує, що сьогодні ми проїхали, ну, ще не проїхали, маємо проїхати 100 кілометрів, а наступні дні буде поменше кілометража. Це мене радує. Ну, коротше, заїхали ми в цей Іллінецький заказник, Єланецький степ. Ось там вхід. Не знаю, туди, можливо, можна зайти. Але там десь пасуться бізончики. Зараз підійдемо туди. Сподіваємося, там буде якась охорона, мужичок, і він розкаже, куди можна ходити, куди не можна і що робити. І потім ще поїдемо в отой домик дивитись, там має бути ліпнина. Особливо забору тут ніякого не було, щоб якісь не мали відкривати. Є забор, де самі бізони, і нам його, в принципі, не відкриють. Можливо, бізони трошки ближче підійдуть сюди до того забору, ми роздивимося їх краще. Під'їхали поки до такої будівлі. Я очікувала більшого, <laughs> але ще надіюсь побачити бізонів. Я так переживала, що тут буде якась закрита територія, що нас сюди не пустять, а в принципі можна було їхати, блін. А що нас не лякало, що тут мають бути змії жовті. Так що я йду і кажу киш-киш, <laughs> з надією, що вони розійдуться. Коротше, йдемте всередину. Треба бути обережним, дивитись під ноги. І наверх теж, я так розумію, треба дивитись. О, прикольно. Тут ось така Красива штука. Так, під цим треба ходити обережно. Так, ну вони такі ржаві, прогинаються, але <laughs> надіюсь, видержать ці сходи. А туди по центру я вже ставати не буду. Прикольне місце, звісно. О, воно шевелиться, господі. Людина, яка боїться змій, блядь. О, вона дивиться на мене. Вона така довга.
Дивиться?
Да.
О, бля.
Так вона уповзає в ту сторону. Ой, в цю! В цю! <laughs> Так, давай стояти з цієї сторони виходу. Іди сюди, щоб потім, якщо вона поповзе, <laughs> щоб сюди тікати. Так, вона все ще дивиться на мене. І вона така довга, коротше, вйобуємо звідси.
Звісно, воно холодно. Тут жарко. Нема нічого.
Йдемо до кринички, сподіваємося, що там бізони будуть пити воду, ми їх побачимо поближче.
Тут солодко все було. Ти бо там не все. Я мечтаю починатися вже коли це
На жаль, бізончики
Ще й теж
трава якась
занадто далеко, ми їх особливо не вдалося нам їх розглядіти.
удивляється.
А взагалі вони зранку ввечері приходять попити водички. Так що треба сюди приходити зранку або ввечері.
Я бачу, що вже там якісь труби такі.
Бізонів зблизенька не вдалося побачити. Дуже жалко. Ось. І, блін, можна сказати, марно я переживала там за якусь довідку, ще щось. Можна було сюди напряму їхати і там через той, боже, як воно, Водяно-Лоріне, в принципі, через яке я планувала їхати. Ми проїхали б, але я читала якісь коментарі, що там треба брати якусь типу довідку в Калинівці. Вирішила їхати через Калинівку. Ми зробили крюк трошки, це все було марно.
Такое. Але домик класний, ми там прогулялися. Ось і в бінокль подивилися на бізонів. Тепер трішки вертаємося і вже їдемо в місце ночівлі. Це перший раз, що я весь день їду посеред дороги, було дуже мало машин взагалі. Без 20 10 ми приїхали в місце табору нашого, проїхали 103 кілометри за сьогодні. Зараз вже в нас 11 година. Сьогодні було дуже важко, бо було добряче жарко і тінька дуже мало, степ, дерев немає. Тому я, намагалась підснімати, але майже практично нічого не розповідала. Сьогодні найдовший день. Виходить сьогодні перший, ще в нас 4 дня, і там буде по 60-70 кілометрів, один день взагалі 30. Вот. Ну, в общем, таке я дуже замучена. Думаю, це буде скучне <laughs> відео, а наступні вже будуть повеселіші.